Майже один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Таких збитків зазнало навколишнє середовище Одещини за березень цього року внаслідок ракетних та дронових обстрілів. В екоінспекції постійно контролюють стан довкілля за спеціальною методикою.
Туди включається як і об'єм відходів, потім площа, яка засмічена чи забруднена. Якщо це забруднення земель, відповідно беруться лабораторні заміри і тоді надається інформація, що потрапило у ґрунт і тому подібне. Від цього вже залежать суми збитків.
Небезпечні речовини, що потрапляють у довкілля, впливають на екосистему загалом, кажуть фахівці. Але наслідки влучань для екології безпосередньо в місті або в заповідній зоні в області можуть бути різними.
Можуть руйнуватися природні ґрунти, ландшафти і ті організми, які перебувають в нативному середовищі, вони його втрачають або воно пошкоджується, і таким чином відбувається міграція, перерозподіл цих організмів, що може негативно впливати як на стан самого природно-заповідного фонду, так і на стан територій, які до нього прилягають.
Еколог додає, снаряди містять небезпечні стійкі вибухові речовини, що забруднюють атмосферу та можуть розкладатися десятки років. Тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік, розповідають в екоінспекції, через обстріли в повітря потрапило майже тисяча триста тонн С О два. А березень цього року виявився, мабуть, одним з найскладніших з початку Великої війни.
За березень місяць це п'ять мільйонів сто тисяч гривень і тисяча сто тонн С О два.
Іноді на місці влучання трапляються пожежі, й окрім очевидної небезпеки, вони несуть ще й додаткові ризики. В легені людини можуть потрапити небезпечні продукти горіння, що може призвести до серйозних отруєнь, підкреслюють лікарі.
Це як отруєння будь-якою токсичною речовиною. Це може бути і головний біль, і е, нудота, і блювота. І якщо е, ну, це велика кількість була цієї отруйної речовини, іноді це потребує негайної госпіталізації для проведення дезінтоксикаційних заходів.
За думкою фахівців, російські обстріли є причиною специфічних неприродних забруднень, і з їхніми наслідками важливо боротися вже зараз. Наприклад, виробити механізми переробки відходів, руйнувань та стежити за важливими показниками в екосистемі. Але в умовах війни, що триває, робити це непросто. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.